Вітаю, друзі, сусіди. Сьогодні йду на чергову толоку. Дуже чудова погода. Зробити корисну справу, зробити добро. Я розпочав розп- розмовляти з людьми, які хочуть допомогти, але не мають часу на це і не хочуть, не виходять на толоку. Вони готові допомагати грошима. Я вже знайшов шість людей, які готові один раз на місяць давати по, ну, хтось двісті гривень раз на місяць, хтось п'ятсот, а дехто і тисячу буде давати. Е, Я скажу вам так, коли кожного місяця у нас буде бюджет від трьох до п'яти тисяч гривень на парк-пляж, то до наступного літа ми зробимо парк-пляж. Ви побачите, який може бути пляж насправді у нас і який поруч з пляжем може бути парк. Тому, якщо ви теж хотіли би допомогти, звісно ж, коштів багато не буває. Тому, якщо готові допомогти і від ста до тисячі гривень надавати кожного місяця, то ви будете бачити результати розробки парку пляжу швидше, швидше і швидше. Зараз нам треба почистити від палих дерев. Зараз ідуть холоди. І якщо ми почистимо від впавших дерев і зробимо галявинки, і зробимо е, дорожки до морозів, то тоді вже взимку можна буде там гуляти. Так що слава Україні, допомагайте. Бо якщо наш ворог, кінчений ворог, бомбить Україну, і ми не будемо в себе в, в своєму осередку нічого не будемо робити, то ми ніколи не піднімемось ні з колін, ні з хребта, ні з чого. Бо навіть якщо вони перестануть нас бомбити, у нас все одно нічого не міняється. Так що слава Україні, починаємо мінятися з себе. Все те же на манежі. Так, сьогодні будемо продовжувати робити наш маленький скверик, зелений осередочок. Ось ми прибрали минулого разу, зараз поприбираємо зайву рослинність, щоб оці малі та гарні дерева росли вище. І був такий маленький скверик.
З, з тінями. Тут і лавочку поставимо. І все буде чудово.
Скажут, это война, вот это война. Это засранцы, сука, блядь, засранцы, которые здесь живут, супер засранцы приехали.
Ну, гарно ж. А то сміття, якісь незрозумілі кущі. А тут, пожалуйста, яка галявинка. Дерева.
Да, сегодня очень
Будуть тут рости великі дерева. Ось вам чудова, чудова галявинка.
Мощный инструмент. Ага, топор есть. А где мачете?
Так що слава Україні, починаємо мінятися з себе.